І вічна шана і пам'ять, звісно, що кожному, хто е, загинув, е, хто втратив найцінніше, це життя в цій клятій війні. Факт номер п'ятнадцять. Анатолій Безсмертний, головний тренер е, Сумської «Вікторії». Стосовно арбітрів, також давайте одразу скажемо. Після цієї атаки Чиглов пробиває по воротах і забиває перший м'яч нашого матчу. Відкриває рахунок Максим Чиглов, номер сімдесятий, правий півзахисник Сумської «Вікторії». Опинився сам чомусь без опіки в штрафному майданчику, буквально перед воротами Валерія Восконяна. Ну і обробивши першим дотиком м'яч з правої ноги в дальній кут, відправляє м'яч з сітки воріт Восконяна. Адже такі ваші дії, підписка на YouTube канал, лайк під цю трансляцію. Удар по воротах, який зараз відбувся. Литвиненко вступає вперше в гру в нашому матчі так по-справжньому. І зараз сейв побачили ми від воротаря «Вікторії». Витягнувся в струнку і далі правою рукою. Чиглов м'ячі з м'ячем. На швидкості він зможе зараз. Так, обходить він захисника, обігрує навіть Дениса Галенкова, постійно проти нього грає. І тут удар по воротах. І що ніхто його не пресингує, не змушує його поспішати. І він далеку передачу там знаходить свого партнера по команді. Атака Полтави продовжується. Зараз може бути небезпечно. Марусич по майданчику, не точна передача на Галенкова. Удар по воротах. І є забитий м'яч. Зрівнюють полтавчани рахунок в нашому матчі. І бачимо, забиває в нас Дмитро Плахтир, номер сорок четвертий. Одразу з першого дотику, без обробки м'яча, Дмитро Плахтир набіг. І от так набігаючи, завдав удару в дальній кут воріт Олександра Литвиненка і зміг таким, що, як то кажуть, є і сумський слід наших сьогоднішніх суперників, це команда «Вікторія». Зараз Чиглов пробиває по воротах знову. Вже такі досвідчені гравці на рівні П Ф Л. Пробиває по воротах зараз Паламар, партнера, скидка вперед. Далі атака Полтави продовжується.
Щербак, його навіс на дальню стійку, і там Артем Перебора, здається, пропав суперника. Ну і зараз Шарай, його дальня передача вперед. В напрямку Євпака, немає положення поза грою. Євпак з м'ячем, Євпак пробиває по воротах. Москунян на місці, але атака Вікторії продовжується. Знову Євпак з м'ячем. Максим віддає передачу назад. Тут же Шарай стріляє по воротах. Вікторії через захисників. Новотрясов вперед віддав. Євпак прийняв м'яч, розвернувся. Євпак віддає передачу на Шарая. Шарай далі ще на фланг. Тут Чеглов. Чеглов стріляє сам по воротах. Вдаль. Ну а поки що кутовий біля воріт Вікторії на ближню стійку. Розіграш. Йде боротьба на другому поверсі. Падає Вівдич. Що тут? Пенальті ставить арбітр. В цьому моменті, на думку арбітра, здається, Валерій Курилєх, так? Він перебував біля переможцем. Збігається Щербак, пробиває по воротах, Литвиненко не дотягується трішечки до цього м'яча. І таким чином Дмитро Щербак забиває другий м'яч у ворота. В цьому сезоні Полтава перемогла Вікторію. Таким чином за перемогами зрівнялася, але бачимо, що сьогодні може вийти вперед в статистиці. Паламар п'ятою, так десь по-бразильськи, продовжує м'яч далі. Євпак там вів боротьбу за нього. Тепер вже Вівдич падає на поле і що тут? І порушення правил, так, фіксує арбітр. Буде навіс. Е, пішла навісна передача, і тут е, впевнено Восконян забирає м'яч до рук. Ну і на цьому, друзі, лунає фінальний свисток, який сповіщає про те, що матч завершився перемогою Полтави з рахунком два один.